Ну, не, я не думаю, що можна там халепу на нас накликати, тому що ми на халепу накликаються на тих людей, які є нестійкими, які не усвідомлюють себе. Ми все усвідомлюємо, ми тут господарі, якщо хтось невіглас якийсь прийшов, поруйнував нам, то ми як господарі його відтворимо. Ми назад усе поставимо і все буде у нас добре, і знову проведемо богославлення. Ми, як і раніше, проводимо кожну неділю богославлення, ми знову його освятимо і думаю, що все буде нормально для нашого регіону. Але оце дійсно, що обурює просто, що люди, навіть не поспитавшись, чи треба їм, чи не треба, прийшли собі, щось їм перемкнуло в голові, прийшли собі і поруйнували давнє святилище. Звичайно, це такого терпіти ми не можемо і будемо намагатися, значить, відшукати цих людей, які так поглумилися над святилищем. У всякому разі, якісь дії треба проводити. Ці всі та описи, наприклад, є на нашому сайті світ крапка ю а є опис цього святилища, як археологів, там Максим Остапенко, будучи археологом, ще молодим тоді, він його досліджував, це святилище, і вони написали разом із Тесленко статтю про святилище обсерваторії на острові Хортиці. А у мене там же на сайті є стаття про символізм цього святилища. Тому, звичайно, це таки перестановка каменів і руйнування основного змісту цього святилища, вона неприпустима є. Так що, якщо хочете, можете, поки ми тут ніхто нічого не чіпає, тому можете ви, якщо у вас є можливість, приїхати сфотографувати, то можете на власні очі пересвідчитися. Ну, да. Ну, якщо виникнуть якісь питання, подивіться на сайті там про опис цих святилищ, їхнє значення. Якщо виникнуть питання, телефонуйте, раді будемо вам відповісти. На все добре тоді, до побачення.